В минулому відео я розповідав, як купити частку будинку без проблем. А тепер гарячіше. Що з будинком під час розлучення? Все, що куплене в шлюбі, навіть якщо оформлене на одного з подружжя, купили будинок на тебе, ділиться все одно 50 на 50. Не все підлягає поділу. Подароване, отримане у спадщину або куплене ще до шлюбу майно твоє, особисте, неділиме. Мається на увазі. Третє. Поділити можна і будинок, і землю, і навіть кредити. Суд врахує і борги, якщо будинок в іпотеці, і будь-які нюанси. Четверте. Можна домовитись мирно. Нотаріальна угода. Якщо сварка – суд. І порада від мене. Не чекай розлучення, щоб бігати з документами. Шлюбний договір або прості письмові домовленості – найкращі вирішення ситуації. Вони можуть зберегти нерви та гроші. Якщо хочеш відео про шлюбні договори, пиши в коментарях. Сподобалось? Став лайк, задавай питання, підписуйся. Гарного тобі дня!